Действительно, очень рада, что они приехали отдохнуть. Нужно. Шесть месяцев без ротации — это
Ой, блин, улетел.
Струнко! Рівняння до середини! Товариш командувач, двадцятий мотопіхотний батальйон виконав бойове завдання і повернувся в пункт постійної дислокації. Командир батальйону, полковник Решет.
Підрозділ зараз називається двадцятий мотопіхотний батальйон. Суть справи не міняється. Ті задачі, які ми виконували, ми так їх будемо виконувати. Просто нас перейменували з територіальної оборони у підрозділ лінійний Збройних сил України. Термін відпустки особового складу складається із кількості прослужених е, місяців у підрозділі. В середньому це буде до двадцяти суток. Після того батальйон в повному складі збирається тут, в посілку Черкаському, на відновлення боєздатності.
Розкажіть, який шлях ви пройшли, в яких населених пунктах воювали?
Де ви були і що ви?
Батальйон почав свій бойовий шлях із міста Маріуполя восьмого травня цього року. І з одинадцятого травня ми стали на кордоні Дніпропетровської і Донецької області і дійшли до міста Красногоровки і міста Мар'їнки. На перших етапах несення виконання бойових завдань ми несли службу на блокпостах.
От. А пізніше почали виконувати завдання по зачистці міст, о, і утримання опорних пунктів. Е, За час виконання бойових завдань батальйон втратив трьох чоловік.
Полонених у вас немає?
Полонених немає, поранених тридцять п'ять чоловік. Е, Дезертирства не було. Ну, як у нормальному військовому підрозділі були самовільне залишення частин, але це люди поверталися потім. Люди прийшли до нас в батальйон, як ви знаєте, був сформ- сформований на, е, скажімо так, на добровольчій основі. Тобто е, тенденція була така, що е, хочу, не хочу. Значить, люди, які прийшли, добровольці, я зразу сказав, що на добровольця це не той, хто прийшов, тому що доброволець, е, на нього покладається в три рази більше відповідальності, чим на того, що кажуть, просто так заставили, ви ж пам'ятаєте, як було, да? О, тому підрозділ прийшов, зібрався, і люди вже з перших днів були готові виконувати завдання.
Психологічно ви маєте на увазі, так?
Психологічно, так. Да.
Угу. А потім вже вчилися.
А потім вже вчилися в ході.
Угу.
Головне вв'язатися в бой, а там все покаже. Середній вік тридцять п'ять років. Тому що у нас є і по шістдесят років, і двадцять один рік, двадцять два саме молодші. Все, дякую.
Так, дякую.
Дякуємо вам.
Відпочинь.
А можете отойти, чтобы ребятам было видно?
Попросил, отойдите чуть-чуть, чтобы видеть.
Глаголати и воспевати сподоби. Слава Тебе, Богу, благодателю нашему во веки веков.